Доброго дня! Сьогодні вирішила ще раз зняти відео про свій інжир. Тут у мене далматський ось і поморійський. Я вже показувала відео, як я робила повітряну відводку, але не про це зараз. Дивіться, зараз в цьому році така холодна погода, червень місяць закінчується, а тепла нема. Інжир любить тепло, сонце. Я свій інжир на вулицю не виношу. І він позав'язував, тут він стоїть у коридорчику застікленому, йому світла достатньо, тепла достатньо, і він зав'язує свої плоди. І мене це радує, через те, що якби я його винесла навіть в теплицю, то там, я вам скажу, досить прохладно, там холодно навіть огіркам. Ось це, у мене тут два інжира, далманський і поморійський. Я ними задоволена. Ягодки назав'язувались. Ось це далманський, який я нещодавно вкореняла і пересадила. Залишила дві фіги. Хоч знаю, що ця рослинка дуже маленька, ще потягнути таке навантаження, але думаю, що справиться. А тут ось бреба. Це прошлий рік я укореняла. Іде в ріст. Вон, дивіться, прирости на цих маленьких. Ці ось я ще підживлю, у мене є коров'як. Я раз на 10 днів підживлюю, він добре себе почуває. Тож, із-за того, що я його рано навесні розігнала, забрала в тепле приміщення рано, і він себе повів дуже добре в рості, зав'язав воно фіги і буду чекати на врожай. Бачите, далманські, які гарні фіги. Тому що передивляюся відео, дивлюся, у людей той інжир, що в ґрунті, і ще тільки-тільки починає, як то кажуть, зацвітати, тільки-тільки починає в'язати. А у мене, ось бачите, які вже фіги. Тож я радію, що в мене така чуйка в цьому році, що я його не винесла на вулицю, що я його рано розігнала, тому я буду з урожаєм. Хай він буде маленький через те, що мій інжирчик у горщиках. Ну, тут горщики такі чималі, відро на 12 літрів, і тут літрів на 10. Але мені достатньо цих ягід. Спробує сім'я і в цьому році.
Дуже сподобалося мені робити повітряну відводку 3 тижні. І дивіться, вже із фігами новий у мене далманський інжирчик. І тут. Так що можна ще десь прищепити. Не прищепити, а відводочку зробити. Але не буду. В цьому році не буду. На слідуючий рік розростеться, то таким способом можна розмножувати. Для себе можна розмножувати, для продажі то це потрібно мати плантацію. Я цим не займаюся. Ще раз повторюю, собою задоволена через те, що не виносила його на вулицю, скористалася тим, що в мене є вірандочка така застіклена. І тому, бачите, для мене ягод достатньо. Будемо смакувати. На цьому все. Пока-пока.